Винесла насіння соняхів. Забуваю виносити. В обід аж можу винести, а треба підсушити. Бо соняхи смажені, що, що? Дорого коштують. сто грам майже двадцять гривень. Ну що ти, красуня? <laughs> Дивіться, хто проситься в екран. Хто проситься в екран? То, то. І зараз ми збираємося. Вчора не все докупили. Муку забули. Отож на листочок треба писати, та й важко вже було. Рис, в аптеці кой-що ще. Ну, кой-що купим. Да? А ти будеш вдома. Одягнула очки з плюсом більше. І хочу показати, що ми тут сьогодні купили, докупили. І тут же ж так написано, що я її в цих очках не почитаю. В першу чергу купили борошно, те, що забули вчора купити. Оце п'ять кілограм хуторок коштує дев'яносто вісім гривень вісімдесят копійок. Рис теж кілограм, шліфований ось такий, коштує кілограм п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Ну, я б взяла подешевше, але Віка не захотіла. Говорить, от такий берем. Далі, корицю взяли, бо акція, і я її вживаю, то взяли чотири пачечки. По акції сім гривень сімдесят копійок одна пачечка. Молоко дев'ятсот мілілітрів, дві цілих шість десятих відсотка жиру, пряжене. Взяли дві упаковки по тридцять гривень сімдесят копійок. Здається, акція, чесно, не пам'ятаю. Сметану президент взяли по акції триста двадцять п'ять грам, тридцять чотири гривни сімдесят копійок. Морозиво, ласунка. Я тут одне показую, взяли чотири.
Коштує по акції двадцять чотири гривни сорок копійок. Далі печиво Марія, от таке, двісті п'ятдесят грам, двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Рукавички. Зараз про рукавички розкажу. Там було написано двадцять гривень п'ятдесят копійок, а там іще і своя лінія, і ще якісь там. Ну, а я взяла ж оцю, а вона не по двадцять гривень п'ятдесят копійок, а по двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Ось такі у нас рукавички по ціні золота. Ну, що робить? Я про цукор не сказала, взяли ще одну пачечку про запас. тридцять чотири гривни сорок копійок. І взяли пряно-зерновий хліб. Я забула, скільки його тут. триста п'ятдесят грам. По дванадцять гривень вісімдесят копійок. І ще фруктозу взяли. Ось о, фруктоза. Фруктозу я пропустила. Ой, зараз як побачу. Там пів кіла і коштує дев'яносто дві гривни дев'яносто копійок. Ось така. Так, далі. Далі взяли в аптеці диаглизид. Тут всього дві, дві упаковочки тут. І коштують вони тридцять дві гривни сорок шість копійок. Зараз точно скажу. Да. Ось такі. десять таблеток. Тут одна коштує от такої ціни, але не було упаковки по шістдесят штук. Так. Потім в Добробуті взяли слідочки отакі. Це Вікуля собі взяла, гарненькі. От, значить, коштують сліди сім гривень всього. Я взяла отаку серветку бамбук двадцять три на вісімнадцять і товщ десь сюди-туди один сантиметр. Ну, вона, звичайно, не така, як ті були перші, але теж добре. Ну, тут пише, легке удалення жира без моющих средств. Ну, да, та були така, а зараз не знаю, як воно. Зроблено з бамбуку, антибактеріальними свойствами. Ну, ось така. Не боїться грязі і жира. І коштує вона п'ятнадцять гривень. Ага, вона, вона одностороння, а ті були двосторонні. І ще ми купили отаку дощечку для нарізання.
Значить, двадцять три на тридцять три сантиметра. І коштує така досточка дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це, оце не заплановані. В Добробуті це не заплановані покупки, це докупили. Ну, оце і все. Ну, так, поїхали, подивилися. Я б іще рису взяла пачечку, ну, хватає одного. А ось муки молодець, що взяла. Себе хвалю. Та в зиму хай буде. Вона тут до двадцять першого нуль восьмого двадцять четвертого року. Ну, я думаю, що я раніше її використаю, а може й ні, то буде лежать. Ну, оце ще цукру треба підкупити. І гречки. Ну, і це й все.